<clears throat> А ось в мене дегенеративна дистрофія сітківки, відшарування сітківки. А що ж це з сітківкою в мене таке? Дегенеративно-дистрофічні зміни – це активна фаза рефлексу. Я не хочу цього бачити. Тому у вас там ті палочки, колбочки, які виникають, що вони втрачаються. Тому у вас виникає ще те, що називається курячою сліпотою. Потім це припиняється, там утворюється рубець. Раз, другий раз, третій раз, четвертий раз, і поля зору потім уменьшаються. Тому проблема не в змінах в вашому тілі. Ви хочете, щоб зміни зникли. Але ці зміни виникають як наслідок рефлексу. Тому є один варіант – це боротися із змінами, це як Дон Кіхоту боротися з вітряними мельницями. А є інша – розуміти, чому ці зміни виникають, яка їхня ціль в організмі, і робити так, щоб ці зміни не повторювались. Бо це те саме, я не хочу, щоб в мене рука висмикалась від гарячої сковорідки. Ну, попрацюйте з психологом, попийте вітаміни. Поможе? Нічого не поможе. Ви все одно будете доторкатися до сковорідки, і рука буде відсмикуватися. Я хочу, щоб ви розуміли цю психосоматику.